Так і скажіть, що не було ніякої сумки, а ви все вигадали для того, щоб себе виправдати, картала мене невістка. Люда ніяк не могла повірити в те, що одна сумка з багатьох, які я передавала, загубилася, і це якраз були гостинці для них. Ніколи нічого не пропадало, а тут таке, фиркнула Люда і пішла дуже зла і ображена на мене. Мені вже ця ситуація так набридла, що словами не передати. Невістка мені не повірила, хоча я кажу чисту правду, одна сумка з передачі і справді загубилася. А ще вона постійно звинувачує мене в тому, що я доньку люблю більше, ніж сина. І як би я не старалась довести їй, що це не так, я не можу. В очах невістки я постійно погана, як би я не старалась їй вгодити. Насправді я обох дітей люблю однаково і намагаюся в рівних частинах допомагати, але невістці цього не доведеш. Для того, до того, як я поїхала в Італію, ми жили доволі скромно. Син одружився і пішов жити до сватів. Вони люди дуже багаті, але заощадливі, якщо не сказати скупі. І донька їхня, невістка моя, в них вдалася, така ж ласа до грошей. Сину моєму від них не раз діставалось за те, що він без нічого до них прийшов і що батьки йому нічого не дали. А що я могла дати, якщо у самої нічого не було? У мене є ще донька. Вона теж заміжня, живуть з зятем у мене вдома. Невістка мені докоряє, що я допомагаю лише доньці, а про сина забула. Щоб хоч якось виправити ситуацію, я на заробітки й поїхала, щоб грошей заробити і дітям своїм допомогти. В Італії я вже дванадцять років і за цей час щось трохи та й заробила. На себе поки що жодного євро не витратила, все дітям давала. Перше, що я зробила, це сину купила машину, щоб свати з невісткою перестали його картати, що він прийшов до них з пустими руками. Потім я підскладала ще трохи грошей і доньці квартиру купила, щоб вони жили окремо. Таким чином я була впевнена, що дітей я забезпечила, і тепер, нарешті, можна і про себе подумати. Бо коли ж я приїду додому назавжди, мені теж теж треба буде десь жити. Я хочу свою хату до ладу привести, зробити капітальний ремонт і добудувати ще другий поверх з балконом. Дітям зараз я гроші не даю, ні сину, ні доньці, бо мені самій тепер треба. Не знаю, скільки часу я ще зможу працювати на заробітках, а будову хочеться швидше закінчити. Нещодавно я приїхала додому у відпустку, привезла з Італії з собою аж вісім сумок з гостинцями, бо ж треба було усім щось привезти. І треба ж було, щоб одна сумка по дорозі загубилась, а там якраз були подарунки для сина з невісткою. Ми їхали з Італії великим автобусом, потім пересідали на буси, кожен свій район. І, напевно, одна моя сумка не в той бус потрапила. Водій пояснив, що таке, на жаль, буває.
Може, мені її повернуть, але так виходить, що я доньці всього навезла, а сину знову, сина знову обділила. Невістка просто не вірить в історію з сумкою, яка загубилася. І тепер я знов погана мама, яка дбає лише про доньку, а про сина з невісткою забула. От чесне слово, я втомилася від цього, постійно доводити, що я сина люблю на рівні з донькою. Ні син, ні невістка до мене ще не прийшли. Отака їхня вдячність. Одні лише докори, що я роблю різницю між дітьми. Якщо та сумка не знайдеться, то навіть і не знаю, що робити. І як довести невістці, що ця сумка таки була.